Як взятися за себе і збільшити кількість гормонів щастя у власному організмі, розповість Вадим Хащук у мотиваційному сюжеті, присвяченому самовдосконаленню.
Комбінація сили, витривалості і гнучкості – все це кросфіт – відносно нова спортивна дисципліна, яка стрімко набирає популярності у всьому світі.
Здесь побеждает не самый большой, не самый сильный, не самый выносливый, а человек, который совмещает в себе все это и при этом еще хорошо мыслит.
Увесь сенс кросфіту у подоланні під час тренувань. Необхідно приділяти увагу абсолютно усім групам м'язів. Це своєрідний комплекс, суміш важкої і легкої атлетики, а також різноманітних гімнастичних вправ. При цьому жодних вікових обмежень. Про користь кросфіту для юнаків і дівчат говорить призер чемпіонату світу з важкої атлетики і учасник Олімпійських ігор у Ріо Дмитро Чумак. На його думку, було б доречним використовувати кросфіт у навчальних програмах українських шкіл.
По-моему, давно пора вести более, скажем так, агрессивную физкультуру, или как это правильно сказать, более добавить силы в физкультуру эту, потому что все мы, наверное, помним, в школе физкультура – это просто времяпровождение, никакого там физической нагрузки нет. И, конечно же, я считаю, что там, не знаю, с пятого класса нужно вводить вполне серьезный кроссфит детям, пусть они будут здоровые, крепкие. Конечно, все в пределах разумного, но, безусловно, я за. Я за, чтобы вводили легкий кроссфит вместо вот этих вот каких-то там разминочек, которые абсолютно никак не помогают ребенку физически развиваться.
Програма кросфіту достатньо універсальна. Цей вид спорту навіть входить у програму підготовки деяких силових структур, зокрема військових сил Канади, США, а також Королівського полку Данії.
Этот вид спорта, он не только как бы укрепляет мышечную систему, а еще увеличивает амплитуду движения в суставах. То есть вы можете, можно так сказать, омолаживаете свои мышцы.
Володимир Тисанюк у кросфіті 3 роки. За цей період 26-річний спортсмен відвідав десятки національних і міжнародних змагань. Він впевнений, що з кожним роком кросфіт прогресуватиме і зможе зачепити навіть найлінивіших людей.
Кроссфит, он будет развиваться как спорт во всех рамках, да? Потому что в первую очередь это красиво, во вторую очередь это динамично, в третью это оно держит захватывающе. Вот эти три компонента, они как бы не выключают ни на секунду, когда ты в подготовке, когда ты в соревнованиях.
Найбільшу популярність кросфіт має у США. Там ці змагання збирають аудиторію в сотні тисяч глядачів. Найпідготовленіша людина планети визначається щорічно на кросфіт-іграх. Програму змагань учасники дізнаються за декілька годин до їх виконання. Часто організатори додають різні сюрпризи, вправи, що не є типовими для кросфіту, наприклад, запливи у відкритій воді. На кону не лише титули і медалі, але й солідні призові розміром в 250 тисяч доларів.